Так, доброго дня. Приїхав такий Gigantic, тайванський бренд. В десятці кращих брендів у світі. NRS модель. З амортизаторами, повітряний, передній повітряний, задній повітряний. Задні от маєте фірми. Регулювання амортизатора, підкачка амортизатора. LX Deore перекидочка. То якийсь цікавий такий Роуфон, навіть не важко вимовити. Шатун розбірний. Задня перекидка Deore XT. Система 9х3, 27 передач. Втулки Deore XT Shimano. Дуже добротні. Дуже буде мати хороший накат. Пістоновані вода усилені. Резина в доброму стані. Сідушечка теж шкіряна в хорошому стані. З фірми Kona. Руль теж в гарному стані. Вилочка передня. Рокшок. Передня втулочка. Резина передня, все окей. Це монетки. Це ж Deore LX. Тормоза гідравлічні Shimano. Так, супер Shimano. Рама, бачите, в нормальному стані, нічого не побито. Там має якісь маленькі царапинки. Та вся система на підшипничках, а не на втулках, як в китайських велосипедах. Вас буде цікавити така лялючка, то заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика "Горні велосипеди", або пишіть.